Депресії насправді не існує. Депресія – це є стан людини, яка є втомлена. От якщо мені не давати декілька діб спати, у мене буде депресія. У мене буде апатія, я нічого не захочу робити, мені буде лінь, я буду сонний ходити. І коли я посплю, мій організм відновиться, енергія з'явиться, і відповідно у мене депресії не буде. Що робиться під час депресії? Вам тривога не дає спати. Як правило, зазвичай 99% вам не дає спати саме тривога. І ви спите ніби поспали, але сон поверхневий. І ви прокидаєтесь, ніби навіть не відпочили. Так як позбутися цього? Ви йдете до лікаря, він вам призначає антидепресанти і транквілізатори, від яких ви спите. І ви відновлюєтеся частково. І вуаля, трошки енергія з'явилася. Вау, який хороший доктор, які хороші таблетки, вилікували мене. Але як тільки ви припиняєте приймати антидепресанти, все поновлюється. Тому що антидепресанти, транквілізатори – це є наркотична речовина, яка притуплює вам свідомість. Ви просто не відчуваєте цю проблему, яка насправді сидить в підсвідомості. Тобто це те саме, що відкриту рану обколоти новокаїном і радіти, що проблеми немає. Ось це дія антидепресанту. Тобто це не є ліки, це є тимчасовий костиль, щоб хоча б якось до тями себе привести, щоб спеціаліста знайти, який вам допоможе. Ось для чого це потрібно. Тому медикаментозним шляхом ви депресії ніколи не позбудетесь. Запам'ятайте, тимчасовий ефект воно вам дасть, але тимчасовий. Потім знов все повернеться. Більше того, наша підсвідомість таким чином складена, що воно викликає у вас цю тривогу. І якщо ви глушите антидепресантами, ігноруєте це відчуття, то воно підсилює свою дію. І коли людина припиняє приймати антидепресанти, їй стає, блін, в 2, а то й в 5 разів гірше, ніж було. Ось що таке антидепресанти.